Вітаю всіх, Харківська область. Я хочу подивитись. В Харківська область бойові дії, тенденції на грудень місяць. Харківська область, бойові дії, тенденції на грудень місяць. Випала карта смерті, це трансформація небезпеки. Харківська область, бойові дії, тенденції на грудень місяць. Які в нас? По області взагалі. Двійка мечів. Дивіться. Щоб ви розуміли, двійка мечів — це той тупік, ситуація, коли буде визначені кордони. Сімка мечів — маніпуляції. Ось, вони перейдуть в помірну дію. Зараз йде визначення цього. Кінцевий результат, який у нас? Ось вам суд, будь ласка. Угу. І закохані, ось, остання домовленість буде по територіям в області. Це те, про що я вам казала, що вся область не буде деокупована в адмінкордонах. Там буде окупація частково області, буде. Я вам про це казала давно. Трансформація є. Ось двійка мечів мене дуже радує. Це карта, яка постійно мені випадає на оцю зупинку війни, тупікову ситуацію. І я хочу сказати, що річка Оскол. Оскіл, Оскол, ось там. Основний момент. По Вовчанську не скажу, я більш-менш схильна, що я так і буде. Найближче до міста, звісно, найближче до міста, на мою думку, буде адмінкордон ДКУ. Вийдуть на ДКУ, щоб місто було плюс-мінус. Скажу так. Те, що я вважаю, це моя думка. Пишіть свою думку, як ви вважаєте. Цікаво, що ви думаєте на цю тему. Обов'язково тут пишемо дискусія. Пропоную дискусію. Але домовляться в певних кордонах. Багато не відхапають, відразу виходять закохані. Це домовленості. Ось що вам можу сказати. В принципі, це те, про що ми всі здогадувались. Це тенденції на грудень по області нашій.